Ви імплантуєте, ставите імпланти. Поставили імплант, наростили кістку. Але є пацієнти, в яких є серйозний дефіцит кістки. В нашому курсі Аугментація в боковій ділянці. Ви навчитеся робити відкритий синус-ліфт, ви навчитеся робити періостальну кишеню по Штайгману, ви навчитеся робити сосич по Урбану, ви навчитеся нарощувати кісткою методом ламін по Кюрі. Частину з цих методик я навчався у першого джерела. Кишеню по Штайгману я дійсно вчився в самого Штайгмана. Методику роботи по Кюрі я навчався в його послідовника Застрова. І ці техніки, якщо ви будете ними володіти, а ви маєте ними володіти, тому що є пацієнти, які хочуть це робити саме у вас. Якщо є пацієнт, якого дефіцит кістки, ви маєте вміти її створити. Вміти створити правильну десну над тою кісткою, щоб це зашити. Повірте, ці всі методики не є складними. Синус-ліфт відкритий, коли ви це маєте алгоритм, я говорю не про досвід, а про алгоритм, бо ви будете його робити вперше. Він буде тривати там півгодини, 40 хвилин. Це не складно. Робите те, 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 берете ці інструменти і у вас виходить. Якщо потрібно зробити періостальну кишеню по Штайгману, є інструменти, є метод, проходите інструментом так, як я вам це обучу, і у вас так само це вийде. Кісткові блоки, космічна технологія, як здавалось мені колись, я думаю, вам теж це здається. Немає нічого складного. Забір кісткового блока в середньому 7, ну максимум 10 хвилин. Ще його адаптація. Чи воно працює? Працює в моїх руках, працює в руках тих, хто цю методику придумав, і буде працювати в ваших. Ми, як завжди, маємо повне забезпечення на курс. От чим я знаю точно, чим ми відрізняємося як навчальний центр, у нас є все стаціонарне забезпечення. Ми практично не добираємо нічого, там не напозичаємо. У нас є все необхідне обладнання, щоб кожен курсант то відпрацював, щоб він отримав інформацію, яку ми даємо йому з собою. Це чек-листи, це дуже важливо, це якби набір слайдів, які я вважаю, що вони мають точно у вас залишитися. І потім, якщо потрібно, я завжди можу допомогти спланувати чи ту, чи іншу операцію. І у вас вона буде виходити. І це не складно. І мені приходило кучу повідомлень таких, де лікарі писали оцю фразу: «Роман, все на курсі було чітко, без води», а потім через деякий час приходить повідомлення: повторив все, як ви вчили на курсі, все вийшло швидко, класно і прогнозовано. Тому запрошую вас до нас на курс «Аугментація в боковій ділянці на верхній нижній щелепі». Я думаю, що ви з просто імплантолога доросли до того, хто вже хоче йти далі, вміти наростити кістку в складніших умовах, в ще складніших умовах. І я знаю, як вас цьому навчити. Ви достойні того, щоб рухатися далі, і я хочу рухатись разом з вами.